Святом! Юля святом! Юля святом! Святом! Юля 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 святом! Святом!
Шановні друзі, я зараз мікрофон надам, от я бачу тут Олександр Чорноволенко. Передаю йому зараз мікрофон для поздоровлення.
Шановні друзі, я теж приєднуюсь до того, що сказав пан Юрій з поздоровлення до Юлії Володимирівни. Бо, знаєте, сьогодні ми звикли до того, що 8 березня – це свято жінок, і це, звісно, що в повній мірі відноситься до неї особисто. Але я хотів би сказати, що, в принципі, це ще свято, яке свого часу значення якого вихолостили, але це свято боротьби проти несправедливості в різних його проявленнях, в тому числі і в стосунках всередині суспільства між чоловіком і жінкою. Так от, несправедливість в українській державі наростає в усіх відношеннях, в тому числі зараз при владі Януковича все більше і більше дискримінуються жінки. І ви самі це більше бачили і по цьому недолугому пенсійному кодексу, і по трудовому кодексу, який готується. Тому, шановні